Тато, а ти що вмієш бульбу чистити?
Вмію, а чого ти не чистиш? Я не розумію, хто у нас допомогу по господарству?
Я роблю кульки на продаж. Я сьогодні вже багато заробила і вчора заробила.
Слухай, а ти от зараз будемо їсти, хто що заробив. Ти кульки будеш їсти, а я буду бульбу їсти.
Ну, татусик.
Угу. Добре, що знайшов бульбу випадково.
<laughs> Випадково.
Тут дехто нам полишав. Я дивлюся, тут бульба, коротше.
І думаєш, о, поїмо бульби, давно не їли.
Та поїмо, щоб вона не цей, не, бо вона вже починає рости трохи.
Росте, корені пускає.
Корені пускає, якщо ти її отам замість вазонка посадиш, то може збереш урожай.